Доброго дня, доброго дня, всім привіт. Сьогодні я трохи буду себе розказувати, от де ми були, як ми їхали. Ми їхали до кордону Польщі дуже швидко.
Chyba na kawę poszła pani Marina, nie?
От, потім ми до кордону Польщі під'їхали, нас зупинили, спитали, куди ми їдемо, скільки нас людей. От і поїхали до кордону Польщі. Під'їхали до колейки для грузових машин, от, для бусів, і там, де фури, і там, де автобуси. На кордоні чекали дуже довго. Наші прикордонники українці пропустили швидко. От, а поляки попали на чорних прикордонних поляків. От, і там нас затримали надовго. Надовго, але ми встигли доїхати до вокзалу. От. Трохи були проблеми з документами, от, в одному хлопця. Але нічого страшного. Їхали дуже швидко, через всю Польщу приїхали от 19 годин. От. Через всю Польщу їхали день, ніч. От. Вечором виїхали і вечором от приїхали. От. Так такі ось справи. Ну, 19-24 години, до такого приблизно 19-24 години тако їхали по Польщі. От, приїхали в Gdańsk. Нас зустріла наша знайома Роза. От, і нас по черзі завезли у школу. От. Ми повечеряли, лігли спати. На другий день встали, знову поснідали. От, і нам наша тренерка дала нам вот такі от. О, бачите? О. І зараз ми будемо готуватися і йти знайомитися з поляками. От, далі що буде, я вам розкажу.
Так що такі от справи на сьогоднішній день. О, якщо буде щось цікаве, то я обов'язково буду знімати і викладати на свій YouTube канал. Всім до побачення, гарного дня. Слава Україні, героям слава. Азов, ми молодці. ЗСУ так само. Дякую, що звільняєте наші території. Херсон – це Україна. Херсонська область – це Україна, Крим – це Україна, Донбас, Донецьк, Луганськ – це Україна, і Крим, Севастополь – це є Україна. Наші гасла: Байрактар, Джавелін, Хаймарс. Все буде Україна, все буде добре. І так, ми вже поїли, от, і були у нас збори. Зібралися ми і наші друзі-поляки. От, розмовляли, розказували, хто звідки, розказували, чим ми займаємося. От, тільки були у нас ознайомлення. От, а зараз я розкажу вам, що завтра буде. Завтра буде історія, екскурсія по Gdańsk.
От, і потім буде ще поїздка на море, Балтійське море. От, і як я обіцяв вам, буде море знімати Балтійське. От, і багато чого іншого. Так само буде поїздка до замку. От, історичне, замку історичне. От, і от такі от справи. От, і все остальне, що буде потім вже буду знімати. От, і буду розказувати вам. От. Надіюся, що все добре у вас, мої дорогі підписники з України. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Слава нації смерть ворогам! Україна понад все! Путін хуйло! Байрактар Джавелін! Хаймарс! Азов! ЗСУ! Слава Україні! Ми переможемо! Ми переможемо!